Ці жінки притягують: Меланія Трамп, Мерлін Монро, Фріда Кало, Мадонна. Вони дуже різні, різні обличчя, різні характери, різні долі. Але щось спільне, що ми можемо зчитувати з них майже тілесно. Вони притягують не тому, що вони ідеальні, а тому, що не бажають бути правильними. Сьогодні я хочу поговорити не про них, а про той внутрішній стан, який ми через них впізнаємо. Мене звати Інга Демитрашко, я телесно-орієнтований терапевт і коуч за стандартами I C F. Понад вісімнадцять років життя пов'язане з тілом від хореографії до глибинної роботи з станами жінок. І дуже добре знаю, притягання – це не образ, це стан, який зчитується тілом. І що таке притягання насправді? Коли ми говоримо, вона начебто притягує, ми дуже рідко маємо на увазі зовнішність. Ми відчуваємо присутність, внутрішню цілісність, контакт із собою. Притягання – це не те, що жінка а, робить, це те, що звідки вона живе. І саме тут з'являється поняття архетипу.
Роль – це те, що ми робимо мама, партнерка, професіоналка, це функція і очікування. А архетип – це стан, з якого жінка живе. Це не про поведінку, це про внутрішню енергію. Роль можна зіграти, а архетип – ні. Він або проживається, або ні.
Коли ми дивимось на Мерлін, ми не зчитуємо просто сексуальність, ми зчитуємо дозвіл. Дозвіл бути відкритою, дозвіл бути чуттєвою, вразливою. Вона не ховає своє, свою м'якість. І саме це притягує. Це архетип жінки, яка не соромиться відчувати. І зараз питання. Де я забороняю собі бути м'якою та відкритою? Фріда Кало. Фріда притягує зовсім іншим, не легкістю, а правдою. Вона не намагається подобатись, вона злагоджує себе. Її притягання у дозволі бути собою навіть у болі. Це архетип жінки, яка каже: я така, я не буду себе змінювати.
До вас питання. Де я намагаюсь бути зручною замість бути справжньою? Мадонна, свобода. Мадонна притягує через свободу, через право змінюватись. Грати, ламати шаблони. Говорю про неї, навіть хочу розпростягнути руки. Вона не застрягає, вона в одному образі, вона керує ними. Це архетип жінки, яка дозволяє собі різність і не вибачаєтесь за це. І тут питання до вас. Де я тримаю за образ, бо боюсь втратити схвалення? Меланія Трамп. Гідність. Меланія притягує тишею, дистанцією, спокоєм. Вона не пояснює себе, не демонструє, не доводить. Її сексуальність у внутрішній опорі й межах. Це архетип жінки, яка знає свою цінність без слів. Питання до вас. Чи відчуваєш свою цінність без доказів? Ці жінки різні, і саме тому вони притягують. Бо притягання – це не про форму, а про дозвіл бути собою у своєму архетипі. Ми відчуваємо притягання тоді, коли жінка живе не з ролі і не з стану. Можливо, дивлячись на цих жінок, ти вже відчула, який стан собі зараз ближче. Напиши, будь ласка, в коментарях образ, який відгукується тобі найбільше. Дякую, що була тут. Бережи свій контакт із собою. Ваша Інга з любов'ю.